Вітаю! Мене звати Камнєва Юлія Анатоліївна. Родом я з перлини Чорного моря, Одеси, столиці гумору. Я позитивна, творча, креативна людина з любов'ю до життя, професії і дітей. А ще я багатодітна мати, маю двох синів. Це моя надія. І кожні 4 роки у мене з'являється ще приблизно 30 дітей. Це мої учні, мої крила. Розлітаються мої пташенята, але знають, що їх мати-вчителька завжди чекає на них в рідній країні та в найкращому місті світу – Одесі. У цьому році приймаю участь у проєкті «Незламні жінки України». Займаюся благодійністю. Вчителем початкових класів працюю в Одеській загальноосвітній школі 27 майже 30 років. Маю вищу категорію, звання старший вчитель та вчитель-методист, керівник методичної комісії вчителів початкових класів. Як на мене, вчитель допомагає розвивати творчість, впевненість у своїх силах, критичне мислення, комунікативні здібності учнів, а це ті уміння і навички, на яких будується сучасний освітній процес. Працюючи в новій українській школі, я добре розумію, що сучасному учню потрібен сучасний учитель. Тож використовую новітні методи, сучасні технології, щоб освітній процес відповідав компетентносному підходу. Мої учні полюбляють працювати з цеглинками Лего на всіх уроках, ранкових зустрічах, руханках. Це формує вміння розв'язувати проблемні завдання, ставити мету, міркувати, розробляти план дій, формує вміння співпрацювати в парах, групах, збагачує життєвий досвід дитини, розвиває творче мислення. А для мене творчість є одним з найголовніших елементів формування особистості в новій українській школі. Творче мислення пронизує змістові лінії та освітні галузі, визначені державним стандартом. Тому залучаю своїх учнів у різні виховні заходи, майстер-класи, челенджі. Я люблю свою роботу, своїх учнів. Мені подобається спілкуватися з батьками, тому що нова українська школа – це співпраця учнів, учителя, батьків. І тепло свого серця, знання, любов, життя без останку віддам своїм дітлахам.